Уже тиждень в столиці Грузії Тбілісі і багатьох інших містах тривають протести проти зриву євроінтеграції. Сотні тисяч людей виходять по всій країні, а проросійський, хоча уже по факту його можна назвати просто російський режим акціонера «Газпром» Бідзіни Іванішвілі, намагається придушити ці протести безпрецедентним для Грузії насильством. Грузинський спецназ, хоча, судячи по відео, які ви сьогодні побачите багато і по новинах, їх варто називати просто мусора, і, власне, саме так я їх буду називати далі, жорстоко б'є протестувальників, в тому числі лежачих і ногами, затримує людей і далі знущається з них в ізоляторах. Вони ганяються по вулицях за протестувальниками, заливають їх сльозогінним газом і водою з невідомою хімічною речовиною. Востаннє щось подібне ми з вами бачили десь в 20-му році в Білорусі. Хоча грузини потрохи починають організовуватись і відповідати достатньо креативно. В бій йдуть саморобні кулемети з феєрверками і ще багато-багато всього цікавого. У нас, звісно, у самих зараз достатньо власних проблем, як мінімум в вигляді повномасштабної війни, але те, що зараз відбувається в Грузії, стосується і нас з вами, бо це, власне, про боротьбу народу, який разом із нами прагне європейського майбутнього, який бореться з проросійським режимом і, по суті, проти майбутньої російської окупації. Якщо у них вийде повалити свою владу, то Росія втратить контроль над Грузією і свою роль на Кавказі. А якщо ні, то Грузія остаточно перетвориться в губернію і повторить шлях тієї самої Білорусі. І, власне, зараз той самий період, коли от все тримається на морально-вольових якостях протестувальників. І Україна може без жодних ризиків для себе допомогти грузинам в їхній боротьбі. І про це ми сьогодні і поговоримо. Ви дивитесь «ҐРУНТ з Нотевським», підтримуйте це відео своїм лайком, напишіть в коментарях свої побажання або грузинським протестувальникам, або грузинській владі, і можете себе не стримувати. І обов'язково підпишіться на канал прямо під час перегляду. Все це допомагає просувати відео в алгоритмах і більше людей зможе його побачити. А ще тут буде багато кадрів з протестів, які було би, на мою думку, просто неправильно приховувати. Тому є дуже висока ймовірність, що YouTube і так обмежить покази цього відео. Тож я вас, правда, цього разу прошу підтримати це відео, допомогти його просунути в алгоритмах, щоб люди змогли його побачити. Дякую. Давайте розбиратись. У мене є мінімум два відео про Грузію за останній час. В одному ми детально розбирали, як вони дійшли, власне, від повномасштабної війни до проросійської влади. Там описані детально всі причини, передумови, важливі для України уроки. А в другому відео ми аналізували самі вибори і як партія влади «Грузинська мрія» вкрала голоси грузин. Якщо ви їх не бачили і не знаєте контексту, то дуже раджу подивитись, а далі я продовжую от з думкою в голові, що ви все знаєте і додатковий контекст вам особливо не потрібний. Отже, з вкрадених виборів пройшов уже місяць, Грузинська мрія намалювала собі парламентську більшість, хоча опитування показували, що перемагає опозиція.
Самі вибори пройшли з масою зафіксованих на відео порушень, але протести, які почались майже одразу, ні до чого не призвели. І не в останню чергу тому, що їх організовувала політична опозиція, яка традиційно не має якогось великого авторитету в суспільстві. Люди просто не довіряють політикам. Грузинська мрія цей місяць пропетляла, а світ відреагував абсолютно мляво. Всі були зайняті накрутом по виборах в США, а пізніше забули, що в світі, в принципі, відбувається ще щось, крім Дональда Трампа. І в результаті США і Європа просто обмежились кількома загальними фразами там про демократію, про права людини, як вони глибоко стурбовані, думають, моляться і все таке. І от не повірите, в числі цих країн, які думають, моляться, глибоко стурбовані, і Україна. Але про реакцію України, і ту, яку ми маємо зараз, і ту, яка мала би бути, ми ще поговоримо далі в кінці цього відео. А зараз я вам хочу розповісти про застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна зручно порівнювати, оформлювати і зберігати страховки, автоцивілку, зелену картку, туристичну страховку для виїзду за кордон і багато інших. Всього 5 хвилин на оформлення і готовий поліс разом з інструкцією дій при настанні страхового випадку вже у вас у смартфоні. А за промокодом NOTEVSKYI зможете на 10% вигідніше придбати собі страховку. Це знижка спеціально для вас, щоб вам було не лише цікаво, а й вигідно дивитись мій канал. Користуйтесь, дуже рекомендую. Всім дякую і вертаємось в Грузію. Отже, опозиція відмовилась від мандатів, і грузинська мрія без абсолютно жодних напрягів, перешкод просто вирішила собі зробити однопартійний парламент. Ну а чому би і ні? В КНДР же таке є, то можна й в Грузії. Ще вони висунули свого кандидата в президенти. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі, вона підтримує протести і не визнає результати виборів. Це наразі останній інститут грузинської влади, який стоїть поруч із народом. І вона остання обрана на прямих виборах президент Грузії. Наступного президента після конституційної реформи, яка пройшла в ці роки, буде обирати парламент. І формально строк повноважень Зурабішвілі мав би закінчитись в грудні. Але легітимного парламенту, який мав би обрати нового президента, немає. Тож Зурабішвілі справедливо вирішила, що буде сидіти, поки не з'явиться нормальний демократично обраний парламент. Правда, грузинська мрія так не думає. Вони за цей час уже от висунули свого кандидата в президенти, це лідер партії «Сила народу» Міхаїл Кавелашвілі. Міхаїл – футболіст. Він в 16-му році став депутатом від грузинської мрії, потім формально з неї вийшов і заснував тіпа свою партію «Сила народу». «Сила народу» – це така от класична антизахідна, антиукраїнська, відверто проросійська партія, яка, до речі, формально саме вона подавала закони про іноагентів і інші списані з російського законодавства ініціативи. Де юре це була опозиція.
По факту, це той самий контрольований цирк, коли, знаєте, от ти створюєш собі якусь більш зашкварну і стрьомну організацію, ніж твоя, і на її фоні виглядаєш, ну, доволі пристойно. Ну і, власне, його грузинська мрія висунула в президенти, хоча чувак навіть не має вищої освіти і максимум, чим запам'ятався, переписував російські закони на грузинську мову і матюкався в парламенті. І от рівно через місяць після виборів, 28 листопада, Європейський парламент проголосував резолюцію. Він назвав там вибори в Грузії сфальсифікованими і закликав до санкцій проти лідерів грузинської мрії і проведення нових виборів. Рішення Європарламенту декларативні, вони не обов'язкові до виконання, але грузинська мрія вирішила, що це от хороший привід нарешті скинути всі маски. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе, я нагадаю, це та сама мразь, яка мене забанила в Твіттері за запитання, як йому на смак російський. Да. Він на брифінгу того ж вечора заявив, що грузинська мрія прийняла рішення, цитата, не ставити питання відкриття перемовин з Євросоюзом на порядок денний до кінця 2028 року, а також відмовитись від будь-яких бюджетних грантів із Євросоюзу до кінця 2028 року. 2028 – це формально кінець їхньої каденції, тобто вони от на весь час свого правління відмовляються від євроінтеграції. Хоча очевидно, що на 28-му році вони зупинятись не планують і вже бачать себе владою вічність. Ну, однопартійний парламент же має, тому чому би і ні. І однією цією заявою Іраклій Кобахідзе добився того, чого не могли добитись лідери всієї опозиції цілий місяць. Він вивів на вулиці просто море розгніваних грузин, які вийшли протестувати в усіх найбільших містах і особливо в Тбілісі, біля уряду, біля парламенту і біля офісу грузинської мрії. Влада негайно мобілізувала на вулиці спецназ, який отак вишукувався з щитами під повідомлення Міністерства внутрішніх справ, що за кожну протиправну дію протестувальників буде реакція з боку поліції. Ще були дуже круті кадри, як президентка Зурабішвілі отак підійшла до мусарів прямо вплотну і спитала: ви служите Росії чи Грузії? Ви не думаєте про своє майбутнє, свою країну, своїх дітей, батьків? Чому ви не відповідаєте своєму президенту? Коротше, дуже крутий був момент. Правда, цілий президент на площі не дуже переконав оцю зграю біркутов. І у першу же ніч спецназ застосував проти людей слізогінний газ і перцовий спрей. Людей жорстоко били і, що прикметно, особливо кидались на журналістів.
Фіксували випадки, як люди знімали протести на камери, до них підходять мусора, кажуть їм, ну, типа, мусорам кажуть, ми журналісти, а мусора зі словами «нам похуй» били їх прямо на місці. Це цитата. Люди відмічають просто неадекватну агресію і прям захоплення, з яким спецназ наїжджає на протестувальників. Так, наче них, ну, проти них дійсно там вороги зібрались, вороги Грузії. За грузинами ганялись прямо на вулицях, у журналістів камери вибивали з рук, особливо жорстко скручували тих, хто якось вибився з основної площі на сусідні вулички. І за повідомленнями учасників, вода з водометів, яким найбільше розганяли людей, містила якусь невідому речовину, яка викликає опіки по всьому тілу і в очах. Були навіть кадри стрілянини з рушниць, ймовірно, поки що травматичних. Протестуючі почали зводити барикади, розпалювати вогнища, але їх жорстоко розганяли і відтісняли від парламенту. А у натовпах мусорів бачили й невідомих людей без розпізнавальних знаків, які також нападали на протестувальників. Нашою мовою це називається тітушки. До речі, грузинською теж, вони вже там теж кажуть, типа тітушка, тітушка, там бігають і так далі. Оці тітушки вже проявляли себе на виборах, коли нападали на людей біля виборчих дільниць. Ми про це розповідали в минулому відео. І, до речі, в наступні дні появилось відео, навіть як протестуючих розганяли, ну, просто активісти партії «Грузинська мрія». В першу ніч бійня на вулицях Тбілісі тривала аж до 7 ранку, поки людей остаточно не розігнали. Але уже наступного дня на барикади повернулось ще більше людей, обурених таким свавіллям. Я припускаю, що серед них можуть бути і виборці «Грузинської мрії», які там, ну, з певних причин могли за неї проголосувати, але от погодитись із таким застосуванням насильства щодо в тому числі дітей, ну це б вже було занадто. І от основна рушійна сила цих протестів – це, власне, молодь, студенти, навіть старшокласники. Багатьом протестувальникам і найбільш активним учасникам вуличних боїв їм від 16 до 25 років. Декілька університетів призупинили навчання і оголосили страйк. І студенти, власне, пішли зараз в єдине місце, де здобувається сьогодні їхнє майбутнє. До цього страйку приєднались і школи, і вчительські колективи, і медики, і багато інших профспілок. І, що важливо при цьому, багато представників бюджетних професій. Це важливо, тому що грузинська мрія, власне, тримає свою владу на підтримці бюджетників за рахунок там різних популістичних соцвиплат. І те, що їхня, скажімо так, основна електоральна база теж виходить на протести, ну це багато про що говорить. На наступні дні люди виходили уже більш підготовленими, на них були водонепроникні костюми, потім захисні інші костюми, були протигази, і за кількістю людей кожен раз було все більше і більше. Вони спалили прапор грузинської мрії біля їхнього офісу, розтрощили там вікна того офісу, в місті Кутаїсі спалили ляльку Бідзіни Іванішвілі, А барикади перетворювались на такі більш добротні і міцні споруди, ніж просто якийсь смітник, який підпалили. А ще в протестувальників з'явився свій такий символ опору наразі – кулемет із феєрверків. Відверто, <laughs> дуже видовищне використання феєрверка. Якщо в першу ніч на 6 ранку на вулицях було більше сотні людей, то далі уже більше тисячі. Але і кадрів з брутальним побиттям, з затримками також ставало все більше і більше. Ну і так, хто цього дуже чекав, то в ніч на 1 грудня в Тбілісі в бік мусорів полетів перший коктейль Молотова. І в наступні дні їх ставало все більше і більше. Мусора же от уже кілька ночей б'ються зі своїм народом дубінками, поки що гумовими кулями, водою з цією невідомою речовиною і газом. Причому дуже багато газу, від якого люди змушені ховатись або, не знаю, боротись далі з цим постійним кашлем. Радикалізація і агресія, вони розкручуються буквально з кожним днем. І кожна наступна акція, вона жорсткіша, агресивніша. Поліція крутить все більше людей, люди кидають в поліцію все більше <laughs> всього різного і навіть навалюються на їхні щити. В усіх летять феєрверки, коктейлі Молотова, бруківка. Коротше, хто зловив флешбеки з 13-14 років, можете поділитись ними в коментарях. Ну і, власне, це лише тиждень протестів. За цей час було затримано до 300 людей. І, за словами президентки Зурабішвілі, у більшості затриманих є травми голови і обличчя, переломи лицевого черепу, травми очей і відкриті рани. Як повідомляють юристи-правозахисники, затриманим завдають систематичних побиттів, їх закривають в переповнених слідчих ізоляторах, а 80% із затриманих скаржаться на насильство і нелюдське ставлення з боку поліцейських. Це дані грузинського омбудсмена. Людям виписують штрафи до 5 тисяч ларі. Це майже 2 тисячі доларів, при тому, що середня зарплата в Грузії 700 доларів. Тобто, що можна сказати от наразі, та проміжний такий висновок, підсумок. Уже з другого дня назвати цей протест мирним, ну, доволі складно. Але в цьому немає абсолютно жодної проблеми. Якщо тут раптом хтось знайдеться, от буде у мене в коментарях якийсь космонавт, який буде засуджувати грузин за якусь жорстку протидію репресіям і російському режиму, то ви просто помилились каналом, не треба цього робити. Грузія зараз вирішує питання не просто якогось там не найкращого уряду, в якого ми не згодні з економічною політикою.
Це навіть не просто питання наразі євроінтеграції. Це буквально історія про те, чи буде Грузія незалежною демократичною державою, чи вона стане новою російською колонією, як Білорусь. Зараз в Грузії при владі колаборантський антигрузинський режим, який свідомо працює проти своєї же держави і свого народу, який вкрав вибори, узурпував владу, є незаконним, нелегітимним і служить Російській Федерації. Державі-агресорі не лише проти України, а й проти Грузії. Росія, нагадаю, окупувала 20% грузинських територій. І тут у людей наразі є два варіанти розвитку подій, що їм робити. Або ходити за ручки, співати пісень, роззуватись на лавочках, дарувати правоохоронцям квіти, як це робили наші білоруські друзі. Або битись з мусорами, кидати в них коктейлі Молотова, брусчатку, стріляти феєрверками, можливо, не лише феєрверками, словом, чинити опір. Не боятись зі слова «мирний протест» прибирати слово «мирний». Тому що коли ти борешся за свою незалежність в даному випадку, ну, одними мирними засобами тут часто не обійдешся. І от перший варіант, так званий білоруський, це гарантована поразка. Це остаточна втрата держави, можливо, на перших етапах неофіційно, але згодом ми розуміємо, що так, це втрата суверенітету. Це жорстка диктатура на невизначену кількість років і, по суті, це просто Росія. А це руський мір в усіх його проявах. Другий варіант також нічого не гарантує, на жаль, ба більше він пов'язаний з багатьма надсерйозними ризиками, оскільки ми не можемо виключати, що грузинська мрія Іванішвілі в кінці кінців просто не звернуться до своїх покровителів, щоб, не знаю, в Тбілісі на протести завітали російські танки, наприклад. Але якби Майдан в Україні проходив так, як він проходив в Білорусі, а не так, як зараз намагаються чинити грузини, то ми би з вами зараз просто штурмували Варшаву в складі російської армії. Тому я вірю, що у грузин є лише один правильний варіант в цьому випадку. І щиро сподіваюся, що абсолютна більшість грузин це теж розуміють. Принаймні ті, що зараз знаходяться на вулицях, точно це розуміють. Звісно, немає нічого приємного бути облитим взимку із водометів або бути побитим оцим броньованим мусором, але набагато страшніше, погодьтесь, жити в Росії. Мені дуже приємно говорити, правда, що грузини нарешті прокинулись, що вони борються, і вони далі мають використовувати ті методи, які допоможуть їм врятувати свою країну. Тому давайте просто за них потримаємо кулачки і, ну, власне, ми особисто з вами от фізично небагато в цьому випадку можемо їм допомогти. Просто давайте за них потримаємо кулачки хоча б і підтримаємо. Що ще важливо про ці протести, і тут ми вже підходимо до того, що може зробити Україна, власне.
То це те, що от в випадку з Грузією сильна їхня складова – це масовість, це здатність швидко вчитись. Вони буквально за декілька днів суттєво покращили свої барикади, у них постійно з'являються якісь нові тактики, вони там уже починали потроху опановувати оці ланцюги, ну тобто вчаться. Друга складова – це молодий вік середнього протестувальника. Тобто у них банально багато енергії, і їм особливо немає що втрачати. Слабка їхня сторона – це дезорганізація, це відсутність структури, відсутність лідерів, відсутність координації тощо. Так, у них наразі є емоція і є запал. Це дуже круто, бо раніше не було і цього. Але їм потрібні люди, які будуть виступати від імені їхнього протесту, які будуть озвучувати вимоги, будуть командувати там умовно, які барикади тримати, куди рухатись, щоб був якийсь розподіл обов'язків з оборони зайнятої ними площі, з, не знаю, там, харчування, транспорту, медичної допомоги тощо. Ну, ті, хто були на Майдані, ви це знаєте краще за мене. Але от поки що у грузин все доволі хаотично і через це дезорганізовано. Хоча теж прогрес, його видно з кожним днем, і є надія, що вони прийдуть і до цього раніше, ніж втомляться, або раніше, ніж їх переб'ють. А грузинська влада, точніше режим Іванішвілі, вони взяли зараз остаточний курс на придушення і на репресії. Так званий прем'єр Кобахідзе заявив, що протестувальники вчиняли систематичне насильство над бідними мирними правоохоронцями. А дії мусорів він назвав, цитата, поодинокими інцидентами. Він подякував МВС, кожному поліцейському, міністру внутрішніх справ за те, що вони, знов цитата, дотримуючись принципу пропорційності, запобігли насильству і встановили порядок на вулицях Тбілісі. Звісно, в грузинській мрії там уже знайшли і іноземних інструкторів, і український слід, і Буданова, і західних кураторів, і взагалі це все, от, коротше, внешнє управління для захоплення Грузії. Їхній режим заявляє, що от ні за що він не допустить український сценарій, що не буде у них ніяких нацмайданів, радикальної опозиції, ліберального фашизму. Коротше, використовують абсолютно весь російський словник з Першого каналу, з Росія-24. Просто очевидно, що їм ці темники пишуть, ну, Кремлі, навіть не враховуючи якийсь місцевий грузинський лексикон. Але там, в принципі, ніхто вже особливо і не ховається. І от дійсно, сценарій в Грузії буде або український з поваленням проросійської влади, або білоруський з придушенням, репресіями, диктатурою і колонізацією. Ну і ці люди, так званий уряд, узурпатори, вони явно хочуть нову Білорусь. Хоча, знаєте так, справедливості заради, навіть Лукашенко не додумався до однопартійного парламенту. Але в державному секторі не всі підтримують таке свавілля. На момент запису цього відео у відставку пішли посол Грузії в Болгарії, Італії, Чехії, США, Заступник міністра закордонних справ, старший інструктор Академії МВС, декілька чиновників із МЗС, МВС, Міністерства оборони. Вони написали заяви на звільнення або відкриті листи в підтримку протесту. Звільнились деякі ведучі провладного каналу «Імеді», деякі судді відмовляються працювати, бо влада порушила Конституцію, що, до речі, правда, в Конституції Грузії закріплений курс на євроінтеграцію, на вступ до Євросоюзу. І, по суті, грузинський уряд просто сказав: та пофіг, ми не будемо виконувати Конституцію. Звільняються зараз і правоохоронці, які не загубили, на щастя, залишки честі, і загалом потрошку-потрошку державний апарат починає сипатись. Це не означає, що він посипеться остаточно і режим впаде сам по собі. Ні. Але відцентрові рухи, особливо, от, як ми бачимо, по міжнародній лінії, вони вже пішли. Далі головне дожать. І отут, нарешті, найважливіше. Зараз той етап, коли все тримається суто на морально-вольових якостях грузин. Як довго у них вистачить мотивації, як довго вони будуть чинити опір, як довго вони будуть готові дійсно боротись і валити свою владу, скільки оцей їхній внутрішній запал протриває, це і визначить, чи вдасться їм це зробити. Я нагадаю, що демократична і проєвропейська Грузія – це абсолютний наш інтерес. Тому що, навіть з прагматичної точки зору, Росія тоді втрачає свій регіональний вплив на Південному Кавказі. Вона втрачає ще одну пострадянську республіку в своїй орбіті. Ми, навпаки, отримуємо нового союзника як державу, даємо приклад іншим, що так можна робити, послаблюємо інші режими, які сподіваються на підтримку Росії, що дуже важливо в умовах того, що зараз відбувається в Сирії, щоб союзники Росії масово падали. Ну і, як мінімум, якщо навіть відкинути оцей реал-політик і те, що це в наших інтересах, ми просто маємо підтримувати народ, який бореться проти руснявого режиму. Це банально, морально правильно. Одним словом, ми зацікавлені в тому, щоб грузини перемогли. І зараз це прямо залежить від їхньої готовності боротись. І це якраз той випадок, коли справжня міжнародна підтримка означає надзвичайно багато. Бо коли ти знаєш, що за тобою стоїть весь світ, хоча б весь цивілізований світ, або Захід, або хоча б Україна, прапори якої вони носять на свої протести, включають українську музику, український гімн, співають українські пісні, кричать «Слава Україні!». От хоча би тут би пасувало побачити підтримку України, щоб зарядити цих людей, якоюсь додатковою енергією продовжувати свою боротьбу. Але поки що Захід, на жаль, поводить себе як Захід.
Посол Євросоюзу в Грузії, він назвав відмову від євроінтеграції дуже сумною, дуже плачевною, дуже такою трагедією. Така ситуація неприємна склалась. Євросоюз висловив свою, значить, найглибшу моральну підтримку грузинському народу. США призупинили з Грузією стратегічне партнерство, теж все засудили, ну і в цілому це поки що все. І от Україна обмежилась заявою, що ми розчаровані таким рішенням. І що грузинська влада замість українського сценарію прямує до білоруського. Неймовірно потужна заява, особливо від країни, яка вже 3 роки вимагає весь світ бути рішучим. Попереду планети всієї, як завжди, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія. Вони заявили відкрито про своє невизнання грузинських виборів, невизнання нинішньої влади, і вони запровадили персональні санкції проти керівництва грузинської мрії, зокрема проти лідера партії Бідзіни Іванішвілі, проти міністра внутрішніх справ і ще 10 високопоставлених чиновників МВС. На момент запису цього відео Україна, нагадую ще раз, підкреслюю це, обмежилась розчаруванням. При тому, що, ще раз, люди на протестах ходять з українськими прапорами, кричать «Слава Україні», там українська музика, українські пісні, ну там наче у них одночасно протести за Україну і проти Росії. Ми, навпаки, мали би тут показати лідерство і першими вийти з такою ініціативою. Хоча, насправді, навіть зараз ще не пізно включитись. Україна має піти ще далі. Ми повинні офіційно, бажано на рівні Верховної Ради, заявити про невизнання цих виборів і вимогу провести нові. Ми маємо визнати грузинську мрію узурпаторами, відмовитись від будь-яких офіційних контактів з ними, просувати їхню ізоляцію, запровадити санкції проти Іванішвілі, проти всього їхнього нового кабінету міністрів, проти керівників правоохоронних органів і ще можна от проти того дурачка-футболіста, якого вони в президенти висувають. А далі все це треба просувати на рівні Євросоюзу і разом з балтійцями тиснути, от, щоб були спільні європейські рішення і спільні європейські санкції. Бо Іванішвілі – це в першу чергу олігарх, який найбільше боїться за свою кишеню. І Захід має задушити його фінансово. Для Росії дуже важливо зберегти Грузію під своїм контролем, бо вона таким чином забирає ще одну країну від Заходу, вона залишає свою присутність на Кавказі. Але що ще для нас небезпечніше, вона залишає в силі наратив про те, що навіть після війни Росія все одно може взяти країну без бою. Це зараз дуже популярний меседж їхньої пропаганди на Заході. Типа, навіщо ви боретесь за Україну, навіщо ви їй допомагаєте, якщо вона все одно через 10-15 років прийде до нас, от так як Грузія. І саме тому, точно так само, як Росії важливо утримати Грузію, нам важливо, щоб вона стала частиною нашої команди і звільнилась з-під російського впливу.
Тим більше, що ми абсолютно нічого від цього не втрачаємо. Грузію наразі керує режим колаборантів, який уже точно і неприховано є нашим ворогом, ворогом України. Нам немає чого боятись, нам немає жодного резону гратись з ними в якийсь реалполітік. Навпаки, от саме тут і саме зараз треба показати принциповість і тиск. Ми нічого не втрачаємо, а якщо зможемо долучитись до повалення грузинської мрії, підтримати людей на вулицях, то ми маємо це робити. Мені дуже не подобається крінжувати з усього світу, які там всі, значить, нерішучі нікчеми, оці вихолощені мамкіни деескалатори і дипломати, і самим займатися рівно тим самим, коли потрібні рішучі кроки і підтримка людей, які борються за свою свободу. Причому за свободу від Росії. По суті, те, за що боремось наразі і ми. Тож продовжуємо спостерігати за Грузією. Якщо хтось дивиться мене, не знаю, там з вулиць Тбілісі чи просто зараз знаходиться в Грузії, друзі, ми з вами і, сподіваюсь, Україна, українська влада спромогнеться на якісь нормальні, адекватні цьому часу і цим викликам рішення. Ну, принаймні, якщо ми хочемо мати якесь моральне право закликати світ бути рішучими. Дякую, що дивились. Напишіть в коментарях будь-які свої думки, побажання грузинам, окремо грузинській владі, і до зустрічі.